Мов жертва щирості життя, мов молодечих крил пружнавий тріск, як небуттям укрився суходіл. Ти ще на кінчику пера возносишся увись. А, вже пора, давно пора. Спадаючи, молись, як жертва щирості, як кат оговтаних бажань, переминай за гранню грань, чекаючи розплат. За те, що марнував свій вік, надміру неба праг, за те, що був в людині чоловік і друг, і брат, і враг, і я найперше помолюсь, і вдруге помолюсь, і втретє помолюсь, і в смерть з землею поріднюсь.